Так після нічних обстрілів виглядає передмістя Краматорська. Росіяни продовжують гатити по мирних жителях Донеччини.
Спали, бабахнуло, откопались. Проверили всех, живы или нет, втроем были. Я, он и мать. Тут фу только поцарапанный. Ну и башка болит. Ну и слов нет, одни эмоции.
Страждають і ті, хто знаходиться близько до фронту, і ті, що у відносному тилу.
В общем, я не знаю, как и где мне ночевать. Везде окна и двери повыбивала. Не знаю. Мне, слава богу, уже восемьдесят лет. Я никогда ни у кого ничего не просила. Я жила, как жила, и все. И не жаловалась, мне было нормально. А теперь что? Вон, смотри, смотри.
Під постійними обстрілами Бахмут. Наразі це найгарячіша точка на Донецькому напрямку. Лише цієї ночі рашисти пошкодили більше двадцяти будинків. Неспокійно і в Слов'янську. Прилетіло одразу по кількох районах.
Гучно було на вулиці Барвінківській, також вулиця Батюка, горів кар'єр. Жертв постраждалих, на щастя, немає.
Порцію російських ракет отримав і Миколаїв. Нелюди у погонах бомбили майже по півсотні навчальних закладів. Чотири школи зруйновані повністю. Урешті вибиті вікна, двері та пошкоджене майно. Дві смертоносні ракети запустили сьогодні і по сусідній Житомирщині.
В них є намагання застращати, показати, що вони сильні, що в них є ракети, тому вони можуть абсолютно спокійно лупити, в тому числі і по об'єктам, гражданським об'єктам, цивільним. Тому прохання: не зволікайте сигнал тривоги, перейдіть в укриття.
Ховатися доведеться і кримчанам. Сьогодні о шостій жителі Джанкойського району прокинулися від потужних вибухів. Українські ЗМІ повідомляли, детонувало у селищі Азовське.
Взрывами повыбивало все окна в нашем доме. Потушить не могут.
Глава Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров уточнив, горіла військова частина Р Ф у Азовському. За інформацією українських медіа, евакуювали жителів Майського.
Аж автобус шевелится.
Вибухало потужно, сильне полум'я і густий чорний дим бачили за десятки кілометрів.
Через це самопроголошена влада тимчасово окупованого Криму зупинила усі потяги в напрямку материка. Ймовірно, залізниця пошкоджена.
Все поезда, следующие из материка, пассажирские, соответственно, останавливать во Владиславовке, пересаживать людей на автобусы.
На вокзалах Сімферополя утворилися велетенські черги росіян. Дуже хочуть втекти до своєї Ерефії, але не можуть. Українські захисники попередили, склади рашистів горітимуть і надалі, допоки окупанти не заберуться з наших територій. Гатять артилеристи по кремлівських посіпаках з Україною в серці. А невдовзі палатимуть їхні бази ще дужче. Підмога з-за океану вже прямує. Віримо у наших військових янголів і якнайшвидшу перемогу.